Є тільки один винятковий людський гріх – нетерпіння. Усі інші злочини виникають з нього. У романі «Нетерпіння серця» Стефан Цвейґ з болісною проникливістю змальовує трагедію добрих намірів, що ведуть до катастрофи. Написаний в Австрії напередодні Другої світової, твір передає атмосферу кризи гуманізму та моральної дезорієнтованості. Єврейський інтелектуал, вигнанець і тонкий психолог, Цвейґ віддзеркалює власну тривогу у долі героя. Молодий лейтенант Гофміллер, зніяковіло образивши інвалідизовану дівчину, намагається загладити провину і не щувається, як співчуття переростає у пастку. Його доброзичливість стає фатальною. Крок за кроком він зраджує і себе, і її. Цей роман про тонку межу між добром і самолюбством. Його психологізм і моральна неоднозначність звучать сьогодні як ніколи виразно. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.